Друзі, вітаю! По Теслі, яку ми вчора завозили на С Т О, розкажу. Це доволі типова історія, і вона, напевно, не тільки Тесли стосується. Коли в людини є якась проблема, вона її не може вирішити і їздить від одного до другого С Т О. І куди вона не приїхала, вона за це залишає кошти. Оплачує послуги, запчастини, ремонт. І часто С Т О не хочуть розбиратися в тих проблемах, які є в людей, а просто пропонують що-небудь, аби рухатись, там, сказати, в сторону вирішення, але не копають суті. На прикладі даної Тесли в людини був там посторонній звук.
Це прям по цьому лівому колесу. Да, десь звідси звук йде.
І виявилось, що ні одне, ні інше там С Т О, куди він звертався, не вирішило цього питання. Я йому кажу, давай поїдемо до людей, які теж щось розуміють в цих машинах, які самі їздять на Теслах. І ми повезли, значить, на С Т О. Я вчора забрав цю машинку. Виявили ми, в чому була проблема. Власник вже попередньо сам там її діагностував. Проблема була просто в одному болту, який е, тримав рульову рейку і видавав звук при навантаженні. Е, перед цим людині поміняли і і важелі по підвісці, і стійки стабілізатора, також там, дивлюсь, нові стоять. При цьому сам стабілізатор був послаблений, ми його підтягли, там пообтягували там кілька інших ще болтів. Одним словом, сервіс навіть там, де спеціалізується на тих же Теслах, бажає кращого. Люди часто не готові занурюватись в проблему клієнта, вирішувати і допомагати. Я зі своєї сторони вирішив допомогти, тому що ну, я розумію, що ці хлопці, де я з ними співпрацюю, вони розуміються в машинах і підхід в них клієнтоорієнтований. Тому е, я бачу, що є проблема, я бачу, що є люди, які можуть її вирішити, того я вирішив допомогти просто. І ця історія стосується, вона не тільки Тесли, вона всіх автомобілів стосується, куди б хто не поїхав. І неважливо, яка вивіска в компанії, чи є там ресепшн, чи немає, і так далі. Головне — це люди, люди, з якими ти працюєш, люди, які цю машину дивляться, обслуговують, і сам підхід сервісу. От, тому що є великі компанії з великими вивісками і е, толком нічого не можуть зробити. А є компанії, де працює кілька людей, але вони всі на своїх, на своєму місці і е, можуть допомогти.